Дитячий садочок, що на вулиці Серпневій, повертають малятам. Вже найближчого часу тут обіцяють взяти на виховання близько ста дошкільнят. Точної дати, коли почнуть приймати дітей, поки що не називають.
Більш детальніше, то ми можемо сказати з понеділка, де розробляється програма, де ми будемо вже тоді вести і запис дітей, тоді ми вже знатимемо, яка в нас буде кількість дітей, і який в нас буде і колектив, і все. Якщо ми з понеділка плідно займемося цим питанням, то десь неділі дві, тижнів два, і думаємо, вже можемо прийняти діток.
Для початку у дитсадку «Яблунька» планують набрати дві групи дошкільнят – молодшу для дітей трьох-чотирьох років і середню для чотирьох- та п'ятирічних малят.
Кидаєшся в своє время пошук місця для своєї дитини, і якщо не знаходиться на своєму районі, приходиться возити його дуже-дуже далеко.
Это облегчает жизнь родителям, потому что теперь как бы бабушка у нас свободная станет, и я более полноценно смогу уделить время своей работе.
Після відкриття всіх охочих запросили всередину оцінити ремонт і обладнання. Нагадаємо, ідея додати хіммістечко до шкільних закладів з'явилася ще за мерства Геннадія Мінаєва. Тоді ж був розроблений проект оновлення. Нині вклали в реконструкцію близько чотирьох мільйонів гривень на першу чергу реконструкції. Роботи на другій черзі планують розпочати влітку наступного року. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.